У кожного народу є слова, що мають особливу силу. Для українців таким словом є гідність. Вона народжувалася у боротьбі, проходила через століття, стояла поруч із свободою на барикадах нашої історії. Гідність – це не просто риса характеру, це наша сутність, наша пам'ять і наш вибір бути людьми. Ми, вихованці гуртка «Юні журналісти», приєдналися до акції «шістнадцять днів проти насильства», щоб поставити людям нашого міста просте, але дуже важливе запитання: що вони вкладають у поняття гідність і як розуміють у час, коли це слово набуло нової сили.
Так, що для мене гідність – це можливість бути собою, висловлювати свою точку зору, мати ем, повагу як і до себе, так і для до своїх оточуючих людей.
Гідність, я думаю, це те, що ми прививаємо з маличку дітям, і з самого маленького віку ми їм учимо відчувати себе людиною. Перше, відчувати себе людиною гідною уваги, поваги та любові. І оце от відчуття того, що ти заслуговуєш на всі людські права та всі людські добра, це і є те внутрішнє відчуття гідності.
Це цінність кожної людини.
Гідність – це для мене насамперед, не знаю, чесність, доброчесність, коли людина вміє тримати лице і добре ставиться до оточуючих.
Гідність використовується найчастіше до чогось, гідний бути, для мене це гідний бути мамою, українцем, чесною людиною, поважною і таке інше. Ну, це, це щось таке добре, відкрите, світле і поважне.
Гідність для мене означає усвідомлення власної якоїсь цінності, самоповаги і взагалі значущості якоїсь.
Чи були у вашому житті ситуації, коли вашу гідність було порушено? Як ви до цього ставилися?
Е, так, звичайно, напевно, в житті кожної жінки <laughs> трапляється така ситуація. Мені сумно, що це посмішка не через те, що смішно, а через те, що це трошки дискомфортна тема. Але в нас всіх буває, коли наші особисті кордони, кордони як людей порушуються, і це дуже-дуже неприємно, і треба вчити з маличку, як їх відстоювати.
На щастя, в моїй житті не було якихось таких шалено якихось порушень моєї гідності, але я знаю, що є таке, що можливо навіть там десь в універах або в школах можливо бути таке, але треба відстоювати свою думку, свою якусь мати позицію і дотримуватися її.
Дякую.
<laughs>
Ваше уявлення, ну, про поняття гідність змінилося з початку війни? Можливо, ви трохи переосмислили?
Ну, якщо чесно, взагалі про таке не думала, але, ну так, те, що пов'язано із Гідним бути чесним, гідним бути, те, що я казала, громадянином, українцем, то так. Тому що, мабуть, все-таки ми переоцінили свої цінності і е, якщо говорити про Україну, про патріотизм, про е, те, що пов'язано із війною, мабуть, і волонтерством, і щось таке, от люди, мабуть, все-таки переоцінюють ці, ці можливості, ці, ці поняття. І я думаю, що більшість українців зараз стали більш національно свідомими і роблять щось для того, щоб бути гідним громадянином.
Які якості людини свідчать про її гідність?
Про її гідність? Вона в першу чергу розуміє цінність іншої людини.
Угу.
Іншої людини. Тобто вона розуміє, що таке гідність, вона розуміє, що є внутрішній простір кожної особи, який так само, як вона його відчуває, не можна порушувати, не можна ображати, не можна принижувати, не можна знехтувати. Вона, якщо вирощена така, яка вміє фіксувати це, вона і до інших буде ставитись адекватно.
Доброта, не знаю, чесність, повага, вічливість.
Показує е, доброту, цінність, е, повагу.
Погляд на ці портрети – це нагадування, що свобода й гідність ніколи не були даністю. Вони виборювалися життям. І сьогодні ми живі, бо вони зробили свій вибір – бути, стояти, не зламатися. І ми зобов'язані продовжити.